Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ. Мандрівка Україною». Тема нашого уроку – рослини моєї батьківщини, вічнозелені та листопадні рослини. Перегляньте відеофрагмент з піснею англійською мовою.
Autumn leaves are falling, falling to the ground. Autumn leaves are falling, yellow, red and brown. Falling, falling, falling to the ground. Falling, falling, yellow, red and brown.
Як ви думаєте, про яке явище співають у пісні? Так. Для якої пори року воно характерно? Перевір себе, розгадавши ребус. Отже, перше, листок, відкинули дві літери останні. В слові лопата нам потрібна друга, третя, четверта буква та дописали «Д». Яке слово у вас вийшло? Листопад. Упишіть відповідь. Отже, співали діти про листопад. А коли в нас розпочинається листопад? Восени. Що ж таке листопад? Упишемо це слово і прочитаємо утворене речення. Листопад вписуємо. Це опадання листків рослин на період несприятливих умов. Розгляньте малюнки. Розкажіть за малюнками, які зміни в неживій природі відбуваються протягом року. Наведіть приклад, як зміна пір року впливає на життя рослин. Пригадайте, які умови життя рослин, що їм необхідно для життя?
Зробіть висновок, які пори року є сприятливими для росту і розвитку рослин. І навпаки, коли рослини перебувають у стані спокою. Отже, пригадаємо, що потрібно рослинам для життя, які умови? Так, рослинам потрібно світло, тепло, повітря, вода. Ось що необхідно для росту і розвитку. Пригадай вивчене, прочитавши текст, підкресли потрібні слова в дужках. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Отже, перевіряємо. Улітку рослини ростуть і розвиваються, адже їм вистачає вологи, світла й тепла. Восени рослини починають готуватися до зими. Надземні частини трав відмирають, листя багатьох дерев і кущів жовтіє та опадає. Узимку рослини перебувають у стані спокою. Їхні корені не поглинають воду. Навесні теплішає. А отже, рослини починають поглинати вологу з ґрунту, швидко рости і розвиватися. Рослини, що скидають листя на період несприятливих умов, називають листяними. Рослини, що зберігають листя протягом року, називають вічно зеленими. Майже всі хвойні рослини є вічно зеленими, але деякі скидають хвою, наприклад, модрина. Переглянь презентацію значення листопаду.
Значення листопаду. Щороку явища в житті рослин повторюються з певною послідовністю. Виростає листя, рослини зацвітають, утворюються й визрівають плоди. Далі листя жовкне й опадає. Явища, які повторюються щороку, називають сезонними змінами. Сезонні зміни в живій природі пов'язані зі зміною пір року. Вони обумовлені тривалістю дня та кількістю сонячного тепла, яке отримує земна поверхня.
Одним із найцікавіших осінніх явищ є листопад. Характерна його ознака – розцвічування листя. Воно набуває жовтого й багряного забарвлення. Листопад – природний процес відділення листя від стебел. Дерева й чагарники скидають листя, щоб не загинути взимку від нестачі вологи, коли її надходження з ґрунту майже припиняється. Під час листопаду разом з опалим листям дерево позбувається непотрібних йому речовин. Також листопад запобігає пошкодженню гілок під масою снігу.
Перевір свою уважність. Познач правильні твердження. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Отже, листопад рятує рослини від нестачі води, коли взимку її надходження з ґрунту майже припиняється. Так. Листопад сприяє поширенню насіння. Ні. Разом з опалим листям дерево позбувається непотрібних йому речовин. Так. Листопад запобігає пошкодженню гілок під масою снігу. І це теж так. Позначили правильні відповіді. Виконаємо завдання далі. Попрацюй з текстом до завдання 3, як справжній мовознавець. Обведи кружечком прийменники. Прочитайте, обведіть. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Напиши, якою частиною мови є виділені слова й, і, та, й, але, це. Це сполучники.
Це сполучники. Пригадаємо, що таке сполучники. Сполучник – службова частина мови, що поєднує однорідні члени речення або самі речення. Попрацюйте з інформацією в рамочці за алгоритмом. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Прочитай речення, підкресли однорідні члени. Усно постав до них питання. Сосна, ялина і ялиця не скидають листя восени. Що? Сосна, що ялина, що ялиця. І ми бачимо, що це у нас однорідні члени речення. Які ми можемо поставити знаки між однорідними членами? Так, це коми. Це коми. Сосна, кома, ялина і ялиця кому ставити не потрібно. Подивіться, яке осіннє листя можна виготовити з паперу. Ось такі варіанти паперового листя виконайте, скориставшись інструкційною карткою. Підведемо підсумки нашого уроку. Давайте пригадаємо. На початку Першого уроку ми прослухали запитання до уроків. Отже, навіщо рослини скидають листя на період несприятливих умов? Ви запам'ятали? Так, тому що листопад рятує рослини від нестачі води, коли взимку її надходження з ґрунту майже припиняється. Тому що листопад запобігає пошкодженню гілок під масою снігу. А ще тому, що разом з опалим листям дерево позбувається непотрібних йому речовин. Отже, наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.